Вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас, у нас, у нас одинадцяте липня, четвер, чудовий ранок, спека вже починає діставати. Сьогодні ми знаходимось в Карпатах, в околицях села Нагуєвичі. Робимо огляд лісових масивів тут. Що у нас на даний момент представляється? Ну, на даний момент у нас, чесно кажучи, не дуже важна ситуація. Ну, грибочки є, але поодиноко і виключно по якихось таких грибницях точкових. Ну, бачите, перестояний буковий білий гриб. От ми його беремо. Він довір'я мені внушає не дуже, але будемо оглядати далі. Ну от бачите, поруч ще один такий самий, ну з нього уже нічогісінько не буде. І цей такий самий. Ось, ну якось воно отак. Взагалі грибів не дуже, але локально, локально, локально можна чим-небудь поживитись. Ну це не, не все, звичайно, тому що поруч з ними виросло ще декілька молоденьких. Ну, багато грибів нема. По ялицях практично ще не починалося нічого. Це букові ліси. Ось, будь ласка, красунчик один, красунчик другий. Тут у нас ось такий хлопець. Тут у нас ще ось такий приховався. Ось. Дивимось далі. Дивимось, дивимось. Будь ласка. Ой. І ще ось такий малючок. Важко лазити попід ялички. Ну, будь ласка, п'ять штучок і два стареньких, яких ми прихоронили. Ну, можливо, і ще щось є.
Дуже треба уважно <clears throat> спостерігати. Тут таке місце, де бук межує з ялиною, і вони дуже гарно тут ховаються. Ну, в загальному плані ситуація з грибами трішки плачевна. Уже як-не-як половина літа, а масованих грибів ще не було. Тільки поодинокі де-не-де компанії вискакують, там, де видно, пройшов дощик. Минулий фільм був про втечу від грози з Турківського району. Так, я удачно втік, від... вчасно сховався від неї, але шкоди вона людям наробила дуже-дуже багато там. Нижче, ближче до Турки, маленькі річки за годину страшно повиходили з берегів, потопили, понищили людям і стайні, і худоба потопилась. Дуже, дуже було страшно. Дуже була страшна стихія. У горах такі локальні опади можуть наробити дуже-дуже багато гризоти. Отак по підйомчику вгору, поміж буки, поміж село вишукуємо одиноких красенів. Спека надзвичайна. Сьогодні теж буде дуже спекотно. І ніби трішки щось переходило, не знаю. Цьогоріч досить все несподівано. Будь ласка, ще один. Ось, ще один. Такий маленький. Зразу видно, що вони хотіли би рости, але чомусь їм видно, вологи таки не хватає. В горах потрібно, щоб дощ падав не миттєво, грози не приносять тут корисного результату. Потрібен затяжний двох-трьохденний дощ, тоді грибнички гарно напиваються, дерева допомагають і наші грибочки ростуть. Ну, в даному випадку ось така ситуація. Декілька синячків. Мало, мало, мало цієї живності, але мандрівка хіба починається. Та й, як то кажуть, з часом щось і буде. Ну, ось така приблизно ситуація. Слідкуйте, підписуйтесь. Будемо час від часу виходити в етери і повідомляти про свіжі цікавинки і новинки, які появляються в карпатських лісах, в околицях Трускавця, Дрогобича, у Львівських Карпатах, скажімо так. Ну що ж, поки що у нас більше нічого такого не зустрічається, тому поки що перериваємось. До побачення, до зустрічі. Всім мирних і щасливих мандрівок і гарного, спекотного і мирного вам всім дня.